Насправді, останні вісім років перед війною жили саме в такій ситуації, чи не так? Ми жили в ситуації поруч з війною, не помічаючи цю саму війну і щиро вважаючи, що усе це отак от заморожено на роки, і це все е, безпечно. Е, тому ми в Маріуполі купували нові квартири, будували будинки, брали іпотеку, бо такі люди були у нас в Маріуполі, великі будинки брали в іпотеку, е, розпочинали нові бізнеси і жили так, немов би цієї окупованої, відкушеної території не існує. Ми думали, що вона абсолютно безпечна, поки вона не вибухнула. І тому для мене абсолютно очевидно, що от будь-яка домовленість про будь-яку заморозку конфлікту, неважливо на яких кордонах, чи то на Маріуполь, Бахмут, чи якийсь там, може там біля Новоазовську зупинимось. Мені здається, що ця от історія з двадцять четвертим лютим мала б стати для всіх українців дуже, дуже наглядним, наочним уроком про те, що буде, якщо от буде нова війна. І питання лише в термінах, як швидко Росія відновиться, як швидко вона наростить свій військовий потенціал для того, щоб знову бабахнути. Тому це навіть не питання про втрачену, ем, про втрачене майно, бо люди тікали з своїх будинків. От я, на відміну даже від там, мешканців Донецька або Макіївки, або Луганська, коли люди могли зібрати свої речі, упакувати їх в машину або там в автобус і вивезти хоча б щось з квар-, із своїх будинків, окрім будинків, да? То в Маріуполі тікали від бомб і вивозили лише себе. І це такі дуже набагато більші майнові втрати. Але от я кажу не про це. Це навіть не про майнові втрати, це про наступну війну. Ну і друга інша тема, яка у мене одразу виникає в голові при таких запитаннях, а що от ті е, десятки тисяч загиблих, це даремно? Ну, тобто вони поклали своє життя дарма? Я не хочу так думати, бо мені здається, що відновлення справедливості щодо тих територій, це є і питання пам'яті про тих людей. Така моя думка.
Так. А як живе тепер докладніше про Маріуполь, як він живе зараз? Все цікаво. Чи є там в людей робота? Бо спочатку була така робота, що можна було лише розгрібати завали, загиблих людей рештки знаходити і допомагати, ну, фактично окупантам ховати злочин, да? Бо це ж перепоховання, вони проводились, як ми здогадуємось, неналежним чином. А, ну і все інше. Як живе зараз Маріуполь?
Знаєте, тільки записала е, відео перед нашою розмовою якраз от про, про зміни настроїв у Маріуполі. Тому що коли е, я ці зміни настроїв почала е, помічати десь з кінця літа, але, знаєте, коли ти знаходишся не всередині Маріуполя, а за її межами, то ти не можеш е, об'єктивно оцінювати ці настрої, ти спираєшся лише на якісь там дописи, на спілкування з людьми, з якими ти спілкуєшся, підтримуєш контакти. І я, чесно кажучи, не робила ніяких заяв публічних про ті зміни в настрої, поки не побачила аналогічні заяви вже з боку е, російських блогерів, які вони роблять на російських телеканалах. І я тоді подумала, що дійсно я не помиляюсь, так воно і є. Зростає незадоволення поточною ситуацією. І оця історія про таке щасливе відродження Маріуполя в лапках, яке просто запустили з травня минулого року по всіх ютуб-каналах, телебаченнях, телеграмах російські окупанти, ну просто тотальне щастя, Маріуполь возрождається. То от зараз воно вже перестає діяти.